Лев і комарі. Одного разу лев, лежачи під кущом, позіхнув, потягся рази в два і каже сам собі: «Спасибо Богу, що я таки дуже вдався, нікого на світі не боюсь. Не так, як он ті нікчемні комарі. Всякий його роздавить, і вони всіх бояться». Комарам досадно стало, що він їх ні за що має. Один із них каже: «Не думай, що ти як здоровий, так тебе ніхто не здолає. Ми хоч і малі, а як захочемо, так іще тобі носа втремо». Лев сердито гаркнув: «Мовчи, негіднику. Чиє б гарчало, а твоє краще б мовчало. Я вас однією лапою всіх подавлю». Старший комар каже: «Ану, братце, візьмемо до нього, буду тямити до нових виників, як глузувати з нашого брата». Як сипанули комари на лева, як почали його жигати. Уже він і хвостом махав, і лапами то однією, то другою по землі шльопав, і всіма одразу лапами дригав, і зубами клацав, нічого не допомогло. Хоч чимало і подушив комарів, а їх ніяк не зменшувалось, як із мішка сипались на лева. Уже він і підглігував сажень на п'ять угору і навкруги куща бігав, а комарі одного жигали. Лев бачить, що з комарами важко справитися, почав прохати їх: «Будь ласкаві, перестаньте, очепіться від мене, я з вами пожартував, а ви думаєте, що я насправді з вас глузую. Змилуйтесь ради Бога, припиніть». Комари облишили лева, піднялись угору стовпом і кажуть: «Не хвастайся, брате, умом, не хвалися силою». Хай живе Україна!